За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Центр столиці у диму та кіптяві. На вулиці Грушевського силовики та мітингувальники не здаються. Після нічного протистояння тут настало тимчасове перемир'я. Воно триватиме аж доки вестимуться переговори влади з опозицією. Про це домовився з беркутівцями Віталій Кличко. Поки на площі було спокійно, обидва табори укріплювали свої барикади, а майданівці майстрували нову катапульту. Димно у столичному середмісті було не лише через сутички та горілі автошини. Поряд з вулицею Грушевського на музейному провулку виникла пожежа. Палав семиповерховий будинок. Займання сталося на першому поверсі в одному із магазинів. Пожежні рятували будинок кілька годин.
В тушении пожара было задействовано четыре отделения, два звена гэ зэ дэ эс, четыре пожарных расчета.
Рятувальникам довелося евакуювати чотирьох людей з верхніх поверхів. Під вигуки народу «молодці» на руках винесли бабусю. За попередніми даними, вогонь на будинок перекинувся від шин, які горіли неподалік. Вирували пристрасті й в інших містах України. У Львові та Рівному мітингувальники захопили будівлі обласних державних адміністрацій, вимагали звільнення усіх чиновників області. Голова Львівської облдержадміністрації Олег Сало під тиском народу написав заяву про звільнення та майже одразу й відкликав її. У західних регіонах України двадцять третє січня оголосили днем жалоби за загиблими у центрі Києва. Люди різних міст та містечок просто на вулицях влаштували панахиди та поминальну ходу. Тим часом кількість постраждалих під час протистояння на Грушевського збільшується. У сутичках отримали травми понад дві сотні людей. До лікарень потрапило дев'яносто силовиків та півтори сотні мітингарів. Однак в стаціонарі майданівці залишатися бояться. Кажуть, біля лікарень на них чатують міліціянти. Зокрема, начебто в Олександрійській лікарні столиці вони одразу з машини швидкої забирають людей до відділків. Та лікарі цю інформацію частково спростовують. Кажуть, міліція на території лікарні є, але поранених не затримує.
Це якась провокація, і хворі масово йдуть геть з лікарні, тому що їм хтось сказав, що їх будуть викрадати або забирати. Нікого, ніякої предпосилки для цього немає. Всі хворі правоохоронних органів ніхто ні звертався офіційно, ні неофіційно такого немає.
Тим часом в інтернеті з'явилося відео, яке буквально приголомшило. Те, що сталося з полоненими, яких беркутівці захопили на вулиці Грушевського, можна вважати не просто знущанням, злочином.
Схопили саме бійці Беркуту, чисто бійці Беркуту. Ну, але схопили, наскільки я зрозумів, це були їхні начальники, бо коли мене, вони мене схопили біля, е, ну, біля того Лобановського, і коли вели до, до гори, то мене завжди тримала, тримала одна й та сама людина за шию. Вел, е, ногами, руками, дубінками, ножем е, різали, заливали перцевим балоном. Ну, і все, в принципі. Це все було на початку Маріїнського парку.
Від початку сутичок на вулиці Грушевського міліція затримала сімдесят три людини за порушення масового порядку. Це дані на вечір четверга. Цифри весь час змінюються, адже протистояння триває.